Вітаю в подкасті «За кадром. Як працює регіональне телебачення». Мене звати Валерія, і сьогодні ми розберемося, як звичайна подія перетворюється на новину у телеефірі. Ви коли-небудь дивувалися, чому саме ці сюжети потрапляють на екран? Чи як команда встигає підготувати репортаж за кілька годин? Почнемо з основ – від ідеї до ефіру. Як визначаються пріоритетні теми? Усе починається з питання, чи це важливо для нашого глядача.
Yes.
Регіональне телебачення – це завжди про локальний контекст. Нарада редакторів ранком як мозковий штурм. Обговорюються аварії, культурні події, соціальні проблеми. Наприклад, ремонт дороги чи фестиваль у сусідньому селі. Пріоритет завжди мають теми, які безпосередньо впливають на життя людей або викликають суспільний резонанс. Але іноді все змінює екстрений виклик, і тоді плани миттєво переписуються. Процес створення сюжету. Обрали тему – час діяти. Журналіст і оператор виїжджають на місце. Зйомки, інтерв'ю, фактчекінг – кожен етап як пазл. Потім матеріал потрапляє до монтажу. Тут відбирають найяскравіші кадри, чистять звук, додають графіку. Важлива деталь – навіть після монтажу сюжет перевіряють ще раз, чи немає помилок, чи відповідає він етичним стандартам. І лише тоді він готовий до ефіру. Отже, ланцюг простий, але напружений. Вибір теми, що найактуальніше для аудиторії. Збір інформації, зйомки, інтерв'ю, перевірка фактів. Монтаж та контроль, перетворення просто матеріалу на історію. Ефір, коли новина потрапляє до вас додому. Це нагадує конвеєр, де кожен етап критично важливий. Але за всім цим люди. Журналісти, оператори, редактори, які працюють у режимі нон-стоп, аби ви отримували правдиві та важливі новини. На цьому все. У наступному випуску розберемо, як співіснують телебачення та соціальні мережі. Не пропустіть. Дякую, що слухали «За кадром». Якщо вам цікаво, як створюється ваша улюблена програма, пишіть нам у коментарі. До зустрічі!